Оксана Сергієнко пишет стихи и издает их. Правда, пока только в самиздате. Первый свой сборник Оксана назвала «Брукивка». Издалека это настоящая книжка с обложкой и даже иллюстрациями. Вот только экземпляров аж целых два.
Ну, як завжди, обмежені кошти, <laughs> обмежені можливості. Тобто от я б, так би мовити, от прагну до того, я от мрію е, видати от книжку, власну, офіційно через спілку письменників, щоб це було все на офіційному рівні, щоб це можна було розповсюджувати через книгарні.
Готическая девушка размышляет обо всем, а больше всего любит ночь.
Е, ніч – це моя, так можливо, улюблена пора доби, але навіть, ну, тому що це спокій, це тиша, коли засинають всі галасливі сусіди. Буває так, що я працюю і до п'ятої ранку, буває так, що я зайнята а, якимись іншими справами. Тобто я, наприклад, роблю якісь завдання в інституті, готуюсь до занять, і тут, можливо, якась картинка в інтернет, можливо, навіть це буде якийсь економічний сайт, якийсь тематичний, але щось от таке от щось проскочить, щось надихне мене, і я от матиму просто потребу це записати. Я кидаю все. У мене така е, настільна лампа, дуже така затишна, моя кімната, е, моя і тільки моя площа, тобто мій простір, е, мій життєвий простір, в який ніхто не втручається у цю секунду, у цю мить. Я беру е, аркуш паперу або зошит, або ж якийсь блокнот. Я сідаю і я пишу.
Стихотворения рождаются, жизнь идет. На этом можно было бы поставить точку, но...
Я у віршах не ставлю крапок. Це тільки синтаксична крапка, тобто це розділовий знак, але це не крапка, якою я завершую думку.
Лидия Калинина, Николай Щиров, «Влада народу».